вісімсот дев'яносто сім грам на сімдесят шість гривень. Абрикос вісімдесят п'ять гривень, це наш український херсонський. Черешня наша, оце така барма без черв'ячка, класна, оце сто гривень за кіло. Клубника це у нас вже Вінниця, е, продаємо її сто гривень за кіло. Наша малина вже, персик ще імпортний, ну вже наш є, ну він ще не сильно великий. Молода картошка наша, це Білозерка, Херсонська область, е, є тридцять, тридцять п'ять і сорок. І ціна буде падати ще.
На пятьдесят гривен, хорошо? О, с походиком.